Ви, напевно, вже чули про зашквар Роберта Дауні Молодшого та його шкарпеток Adidas з написом «Росія». Якщо не розумієте, як Adidas могли створити щось настільки огидне, то зараз розповідаю. Ці шкарпетки – це колаборація Adidas та російського дизайнера Гоші Рубчинського, про якого розповім трохи згодом. Колабу вони замутили ще у дві тисячі вісімнадцятому році, коли Росію, на жаль, ще не кенселили у світі.
We want to thank you for all your sanctions, for taking away from our country Coca-Cola, K F C, McDonald's and all that shit.
У дві тисячі вісімнадцятому на Росії мав проходити чемпіонат світу з футболу і Adidas.
Вирішив хайпануть.
Ще мене, як історика, дуже бомбануло те, що цю колекцію з розмахом презентували у Калінінграді. Якщо ви не викупаєте, то Калінінград – це колишнє німецьке місто Кенігсберг, яке у сорок п'ятому році совєти собі віджали. Ну а Adidas – це ж німецький бренд, розумієте? Розумієте, про що я? Розумієте, як російський дизайнер поглумився над Німеччиною, а Adidas це схавали?
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
Сам показ проходив на тлі задника із зображенням блакитного неба, хмар та напису «Свобода», а у фіналі шоу всі моделі пройшли залами Єльцин-центру і хором виконали пісню. То що взагалі за колекцію вони там замутили, як писали російські глянці, коли вони ще існували? Колекцію Рубчинський вирішив присвятити одинадцяти містам, де відбуватимуться футбольні матчі чемпіонату світу двадцять вісімнадцять. Для кожного з цих міст Рубчинський створив футболки та толстовки з назвами міст, футбольні бутси у кольорах російського триколору та м'яч із фірмовим логотипом. Саме в цю злополучну колекцію увійшли і ті шкарпетки з написом «Росія» зі шрифтом в естетиці московського патріархату, в яких нещодавно розгулював колишній залізний мужик. Православненько. Напевно, цілком може бути, що сам Роберт Дауні в душі не гріб, що там написано на тих шкарпетках. Хоча, з іншого боку, справедливості заради скажу, що Гоша Рубчинський у свій час був суперпопулярним брендом За кордоном, гляньте, скільки голлівудських селеб в ньому щоголяли, тому, можливо, і знав, і це його позиція. Не знаю, що ви думаєте з цього приводу, напишіть у коментах. Також нагадаю, що Роберт Дауні ніяк не прокоментував цю ситуацію, та за півроку повномасштабної війни та нападу Росії на Україну жодного разу не висловив свою думку. Залізна людина, він лише в Марвелі, словом. А тепер про Рубчинського. Може, я дарма бикую, і він такий хороший русський? Розказую, цей дизайнер заробив собі славу завдяки романтизації Совєтського Союзу. Його колекції просто переповнені серпами, молотами, комуняцькими лозунгами, навіть комуняцькими формами та іншою огидністю. Словом, чувак дрочить на совок, ну і на Росію також, що логічно. От вам красномовний приклад. У дві тисячі вісімнадцятому році він випустив колекцію «Імперія зла», а основним графічним елементом колекції став вишитий двоголовий орел, поєднаний з мордою розлюченого ведмедя в оточенні заряджених гвинтівок. Нагадаю, що дві тисячі восьмий рік – це рік, коли Росія анексувала частину території Грузії, а сам Рубчинський от що сказав про цю свою колекцію.
Якщо думають, що ми імперія зла, то нехай краще за нас бояться.
До речі, гляньте на його логотип, хіба не пиздець? Усе ригає, короче. Ну то як вам такий хороший русський?
Муа.
А ще от що ледь не забула. Його кар'єра, здається, вже закінчилася, бо його закенселили за розбещення неповнолітнього. Він наче як домагався до неповнолітнього хлопця. Скандал був просто міжнародного рівня, і після цього Adidas припинили з ним колабитися. Та, здається, вся кар'єра Гоші Рубчинського зійшла на нівець. Ну, хоч щось хороше є в цій історії.
Руска, курва, але, але, але.
А взагалі мене завжди дивувала ось ця загальносвітова тенденція романтизувати Совєтський Союз та Червону армію. Багато брендів, дизайнерів використовують подібні мотиви. Ви, наприклад, можете собі уявити, аби якийсь бренд випустив колекцію, що присвячена якійсь нацистській естетиці? Та це б була б остання колекція в житті цього дизайнера та просто відразу кінець кар'єри. Але чомусь совком це прокатує. Хоч і ес ер ес ер аніскільки не менше, а в масштабах навіть більше зло, що вбило Мільйони людей. Таке от. А на кінець я для вас приготувала просто палаючу історію, але зараз я вам на екрані покажу тут людей, завдяки яким ви й чуєте мої історії, завдяки яким ви й бачите мої відео регулярно. Дякую дуже всім цим котикам за підтримку мого каналу. І скажу зараз, напевно, не тільки за себе, а й за більшість маленьких ютуберів. Так вже сталося, що зараз не супер популярні українські крієйтори можуть існувати лише завдяки підтримці глядачів, на жаль, бо ані монетизації, ані реклам вони, як правило, не мають, я у тому числі. Тому не варто недооцінювати підтримку навіть одним доларом на місяць людей, чий контент ви любите. Але, сподіваюся, скоро ситуація зміниться, і класні українські блогери тут матимуть і більше переглядів, і класних рекламних пропозицій. Але для цього треба, щоб їх дивилися та активніше поширювали ви, глядачі, тому ви знаєте, що робити. Ну а всі реквізити для підтримки мого каналу ви знайдете в описі та у закріпленому коментарі. А якщо хочете підтримати інших блогерів, то, гадаю, в них все так само відбувається. Все є в описі, як правило. Що ж, продовжуємо. Пам'ятаєте ось цю світлину та новину про те, що креативний директор бренду Balenciaga Демна Гвасалія став амбасадором нашої фандрейзингової платформи United двадцять чотири у напрямі «Відбудова України для допомоги тимчасово переміщеним особам». На підтримку платформи Balenciaga навіть розробила спеціальний світшот, і сто відсотків прибутку з продажів таких світшотів мають бути переказані на напрям цей «Відбудова України». Наче ж крута новина, навіть український VOGUE про неї писав. От тільки в якості головної світлини для свого допису про цю новину VOGUE обрав фото Демни, занавіс у світшоті того ж самого Гоші Рубчинського.
Дідько!
Та за що? Це фото насправді ще дві тисячі дев'ятнадцятого року, і Демна з цим Гошею типу кенти, напевно, й досі кенти, але питання до українського Вогу все ж є. Чому ви обрали таку всрату фотку? Ну ладно, вже обрали, обісралися, але чому ви не відповідали та не відповідаєте досі на коменти, де ваші ж читачі вказують на ваш же провтик? Це була моя нова рубрика «Фешн новин» на каналі. Якщо вам подобаються такі мої експерименти, то дайте знати, бо лише від вашої активності залежить, чи буду я знімати подібні формати й надалі. Тому поширте це відео, якщо контент вам цікавий, і до зустрічі! Я говорю <laughs> російською як ідіот, так і треба їй.